Запрошую вас сьогодні в холодну країну. Там майже весь рік зима. Вся поверхня землі вкрита льодовиками, а вода дуже прохолодна. Прохолодне повітря. І здається, хто би міг жити в таких умовах. Але в таких холодних краях все ж таки багато тваринного і рослинного світу. Роздивіться малюнок. На ньому ви побачите білого ведмедя, песця, оленя та полярну сову. Білий ведмідь – це головний символ північних холодних країн. Це дуже люта і сувора тварина. Він хижак, тобто харчується тваринами і рибою. Має густу білу шерсть. Як ми вже знаємо, тварини півночі вкриті білою шерстю для того, щоб їх було складніше побачити в снігу та на льодовиках. А це білий песець або полярна лисиця. Має яскраве біле хутро. Теж хижак. А от і олень, північний олень карібу. Подивіться, який статний і вправний. В невеликий проміжок літа на півночі він встигає багато з'їсти трави і моху, як то кажуть, нагуляти жирок, який потім його буде загрівати в холодні місяці. Мешканці півночі використовують оленів як транспортний засіб. Вони вправно перевозять грузи і людей. Навіть існує така професія – оленеводи, люди, які доглядають за оленями. А це тюлень, теж великий красень. Як ви вже помітили, у всіх мешканців Північного полюсу дуже велике тіло. Такі шари жиру допомагають їм не замерзнути, тому ці тваринки багато їдять. А ось морж. Подивіться на ці довгі білі бівні. Вони захищають моржа, і він теж є хижаком.
Як я вже казала, харчуються в основному мешканці півночі рибою, її багато в Північному океані. А це біла пташка, північна сова. Теж має біле пір'ячко, щоб ховатися від ворогів. А цей птах пінгвін. Так-так, я не помилилася. Це не тварина, а саме птах. Подивіться, це не хутро на його тулубі, а маленькі щільні пір'їнки. Малята, а яких ви запам'ятали тварин і птахів півночі?
А тепер я пропоную скласти описову розповідь про тварину півночі або птаха.
Зупиніть.
За вашим вибором. Я підкажу вам, як за допомогою цієї таблиці описати його. Я буду описувати песця або північну лисицю. Живе вона подалі від людей. Це хижак, дика тварина. За розміром має середню статуру. Колір білий. Хутро густе, м'яке, коротке. Хвост видовжений трикутної форми. Вушка теж трикутної форми, маленькі. Харчується північна лисиця і рослинами, і тваринами. Цей вид тварин охороняється людьми і занесений в Червону книгу. Ось так, малята. А ви складіть описову розповідь, про кого захочете ви.